Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, канал мій про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. А відео сьогодні в мене буде присвячено відповідям на питання тегу від, я не буду називати ім'я цього, цієї блогерки, бо вона з Рашкостану. І я просто перекладу ці питання на українську мову, і ми на нього, на, на цей тег повідповідаємо. А, я давно хотіла відповід-, повідповідати, але все якось не наважилася таке зробити, а потім подумала, чого б ні. Вони в нас крадуть, чому, чого ми не можемо. Ну я ж не вкраду, я просто надихнусь. Так ось, питання, тег називається «Я закінчила в'язати» і перше питання. Сховаю всі кінчики одразу, чи хай полежить е, день, два? А я о, п'ятдесят на п'ятдесят. Я можу сховати кінчики одразу, можу ховати кінчики день, два, три, потрошку. А якщо їх багато, я, я морально не зможу висидіти стільки часу. Багато часу я можу сидіти тільки за в'язанням. Ну, в шитті там е, стільки не посидиш, бо там треба і встати, і а, попрасувати, достати праску, і... Ой, що там у мене моточок упав. І... І, і, і. Господи. Переставити машинку, розрізати щось, ну, тобто таке. А у в'язанні я можу сісти і пару годин пов'язати без зазріння совісті. Ось. А ось ховати кінчики – це вже інша справа, і там я вже можу годинку поховати максимум. Потім я знайду чим зайнятися ще. Але я не буду відкладати надовго, якщо ця, ця річ мені цікава і вкрай необхідна. А, у пледі, у смугастому, якщо ви пам'ятаєте, я в'язала у двадцять другому році влітку, я в'язала райдужний такий веселковий. Там було дуже багато кінчиків, і я потрошку ховала їх, напевно, тиждень. Ось. А ось у светрику своєму останньому смугастику я там сховала кінчики одразу ж. Одразу сховала, закинула у пралку, і вже через тиждень я, я його вже вигуляла. Далі я закінчила в'язати і прати роботу буду одразу руками або машинкою.
Знову ж таки, якщо ця річ мені, я ще не втратила до неї цікавість, поки я дов'язала, то я заправлю кінчики і одразу ж закину у пралку. Або якщо це якась з мериносу не супервошу чи щось там, я попру, буду прати руками. Ось. У мене немає ніякої, як це сказати, я не маю нічого проти прання машинкою, але деякі пряжі я, як це не сказати, щоб грубо, боюся. <laughs> Боюся в'язати, в'язати, боюся прати в машинці. А, а так, так от, можна сказати, що я буду, як тільки закінчу, я одразу, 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 якщо це тим більше одно, однокольорова робота, то я одразу ж її виперу. Далі, я закінчила в'язати і пряжу і інструменти розложу одразу по місцям. Ну, ну як по місцям? Якщо ось я, наприклад, в'язала, і в мене все було складено в коробочку, так? Ну, от я з роботи, зараз я покажу. У мене інший проєкт тут, бо тут багато моточків. А я з роботи натаскала тут сир для піци, буває. Ну, не буває, а привозять в таких коробках сир для піци. Ці коробки потім викидаються, а я забираю їх додому, мию і потім використовую для, як, як в'язальні коробочки, і для всяких дрібничок. І садочок відношу, бо там теж є необхідність в таких коробочках. Тобто, і ось такі коробочки ще може тиждень лежати залишки пряжі і інструменти. Якщо я в'язала і закінчила майже паралельно декілька проєктів, то я можу скласти все в одно і буде лежати і чекати тих часів, коли в мене буде натхнення розібрати цей безлад. Ось. До речі, я продовжую в'язати свій оцей. Да, він, він, можна сказати, ну, трохи не такий лимонний, більш до сонячного кольору, але дуже такий. Це кристал. Неприхильники, точніше, не любителі акрилу, прошу не фиркати, але я нормально. По регланних лініях у мене йде ось така косичка. Так, далі. А, Я закінчила в'язати, і четверте питання. Схема, опис, записи мені не потрібні, і я викину або акуратно все оформлю в блокнот. Ну, майже завжди я викидаю. Часто я потім про це жалкую, але в блокнот я... У мене є красиві зошити, я купую собі. А, зараз я покажу, такі простенькі, але цікаві. Зараз, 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 зараз. Так, я купила собі три саме звичайні зошити, верні, три, я їх купила шість по, по два. Була знижка. Ось. Self-care. Это, care, это захист, ніжність, щось таке. Self собі. Це в клітинку, саме звичайні. Далі. А, ось таких я купила собі два. І Dreaming. Це, а, що це? Як це перекладається, англічані? Скажіть мені. Dream – це мрія. Мрі... Мріяння, да? Мріювання. <laughs> Щось таке. Що це мене? Так, далі. Е, так ось, я не, не складаю ці записи, нікуди не переписую, викидаю, а потім, коли хочу щось повторити, доводиться знову наша пісня гарна і нова, починаємо знову. Да? Так, п'яте питання продовження цього. І одразу роблю фото або через деякий час. А фото я роблю не дуже часто. Я раніше взагалі, взагалі не робила фото майже своїх робіт. Потім, коли, якщо пам'ятаєте, може він зараз є, був такий форум «Магія в'язання». Дівчата в основному, ну, там майже всі були з України, кілька дівчат були іноземки. Що це? А. А, але майже всі були з України. Приїжджали і зустрічі були. А, і я їздила пару раз, і з дівчатами так списувалися. Я з, з деякими а, доволі таки ще довго дружила. Ось потім час нас розкидав і роз'єднав, скажімо так. Ось. І от коли вже я почала на цьому форумі, тоді я тільки почала фоткати. Всі роботи свої фоткала. Ну, а вже коли є Інстаграм, Ютуб, та вже частіше. Ось.
Але в мене проблема в тому, що я, в мене є комплекси щодо зовнішності. Я ще на відео я можу нормально, а, і я <laughs> не переглядаю свої, свої відео, рідко переглядаю. А фотки все, все ж таки перед тим, як виставити, їх треба подивитися. А я дуже часто забраковую свої фотографії, треба робити по новій, і чоловік вже психує. Робити сама собі фотографії я ще не навчилася, треба якось вчитися. Хоч я вже і штатив купила такий високий, можна, що там пульт є такий, щоб на к телефону при-, приєднати і фотографувати. Тобто треба. Але спочатку мені треба трохи пострункішати, щоб я не була до, до себе дуже прискіплива. Ось. Тому фотографії я роблю не дуже часто. Далі. А, шосте питання. Я вже знаю, як і з чим буде носитися або використовуватися ця річ. Ну, я коли починаю в'язати, я вже знаю, для чого буду використовуватися і з чим носитися. Я майже не ношу спідниць. У мене брюк класичних у мене також майже немає, в мене джинси. Тобто всі светрики, футболки і тому подібне в мене з джинсами. <laughs> А все, що таке прикладне, скажімо так, іграшки, то це для дитини. Шапочки, то також, коли я в'яжу, то я ж розумію, що я в'яжу для чоловіка або для синочка. Ну і так, я знаю, для чого воно буде використовуватись. А сумку я в'яжу, я також знаю, я вже давно не в'язала, але коли в'язала, я знала, що я буду з ним, з цією сумкою я буду ходити на навчання, тоді я вчилася. А, ну, в двадцять першому році влітку я в'язала сумку, а з ромбами такий ажурний а, візерунок. І я ту сумку в'язала, коли я ходила на курси естонської перший рівень. Ось, і я, щоб мені було де, куди носити, господи, куди, де носити свої зошити і підручник. На вулиці було спекотно, з рюкзаком не походиш, і я зв'язала собі таку сумку. Ось. Авоськи періодично і досі використовуємо, коли за покупками їдемо. В магазині одразу Скидаємо в ці авоськи, а потім вже в машину просто переклали і все. Єдиний мінус цих авосьок, що вони тягнуться, розтягуються, як собача пісня. В них дуже багато вміщається, <laughs> інколи вони становляться непід'ємними. Ось, ну це такий мінус жартівливий. Далі. А, я закінчила в'язати, і ще мій в'язальний день, не якщо ще мій в'язальний день не закінчився, я сьогодні більше не візьму. А, я закінчила в'язати, і в'язальний день мій не закінчився. Я сьогодні більше не візьму інше в'язання або а, начну, продовжу інший проєкт. Ну, звичайно, я продовжу інший проєкт або начну новий. Якщо в мене є час, це для мене настільки розкіш, що я буду використовувати і півгодинки часу. Навіть на наступний, на новий проєкт. Ось. Так що ми часом не розкидаємось. Я не знаю, як ви, а я, а я дуже... Е, ну, коротше, я дуже, дуже не розкидаюся. Далі. А, я закінчила в'язати. І восьме питання. Я вже знаю, який проєкт почну наступним. А, інколи знаю, інколи не знаю. Інколи буває, що закінчила і йду дивитися, що в мене є, а інколи стоїть перед, переді мною купа корзиночок і коробочок з пряжею на, на нові проєкти, і я не знаю, за що хвататися. <laughs> Ось, а хвататися треба, бо щось в'язати треба. Як анекдот був про Вінні-Пуха і П'ятачка. Щось вони там запрещенки употребили. <laughs> Я не пам'ятаю, що там було, що там это, П'ятачок такий, чи Вінні-Пух, косить, косить. Да, П'ятачок, Вінні-Пух підходить до нього, да вже гомонись, давай, давай, зупиняйся. То ніяк, косить і все. І той же підходить до нього з таким бревном, бабах, П'ятачок, шух, ох і робить, а косить то треба. <laughs> Так і, так і тут. Ось так, все питання закінчилися. Вісім питань. А, якщо вам було цікаво і ви любите знімати відео відповіді питань на теги, я запрошую вас також повідповідати. А список питань я залишу внизу. Автора тегу я, як казала, я не буду вказувати. Будемо вважати, що це Що це? Автор невідомий. Ось так. Так, ну все. Буду я вам казати пока-пока. До наступних зустрічей. Всіх цілую, люблю. Слава Україні!